Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язок вийшов Віктор Корсак, куратор проєкту «Космогонія» у Музеї сучасного мистецтва Корсаків. Вітання, пане Вікторе.
Вітання.
Добрий день.
Пане Вікторе, знаємо, що завтра у Музеї сучасного мистецтва Корсаків має відбутися міжнародний арт-форум, і хотіли б дізнатися деталі цього заходу, що це за захід, хто, кого ви туди запросили і яким чином він пов'язаний саме із проєктом «Космогонія».
Ну, перш за все, ми цей проект розпочали «Космогонія», щоб розібратися, актуалізувати питання, хто, яким чином, для чого створив оцей всесвіт, для чого створили планету Земля, для чого створили людей, яка наша місія і куди ми біжимо. І в рамках цього проекту, звісно, що ми проводимо дуже багато різних заходів. Тобто проект передбачає, що малюється картина дві тисячі квадратних метрів Петром Антипом. Це буде тривати десь півтора року. І протягом всього цього часу будуть проходити заходи. Зокрема, ми провели вже там круглі столи і зараз дійшли до форуму. На форум ми запросили це такий міждисциплінарний форум і запросили, відповідно, вчених і експертів із різних галузей. Це і астрофізики, і теологи, релігіознавці і так далі. Завдання його – поширення знань, створення нових знань, налагодження співпраці між різними напрямками науки, підвищення естетичної культури. Адже відомо, що для того, щоб щось в житті досягнути, треба мати, крім там професійного, психологічного інтелекту, ще й естетичний інтелект. Також такі заходи, вони мають сугестивну функцію, тобто навіювання. Я переконаний, що будуть якісь в людей інсайти, які дозволять їм ну, щось цікаве відкрити інноваційне в своїй галузі. Також дуже важливо це ми, інтеграція мистецтва в, в науку. Ну, десь так.
Пане Вікторе, а то розкажіть, коли розпочинається цей форум, скільки там учасників, чи ще є можливість приєднатися якимось чином?
Звісно, що можливість приєднатися є. Виступатимуть експерти і вчені з різних куточків України, це із Києва, з Донецька, зі Львова, і, звісно, що з Луцька. Щоб приєднатися, достатньо зайти на сайт Артфорум Космогонії і зареєструватися, або просто прийти завтра на одинадцяту годину в Музей сучасного українського мистецтва Корсаків і стати його учасником.
Мгм. А, пане Вікторе, а на якому етапі нині перебуває ось цей проект «Космогонія»?
Ну, проект «Космогонія», він має дев'ять таких частин. Тобто там вибух, створення землі, створення природи, створення людини, створення суспільства і так далі. І останнє – це майбутнє. Тобто ми десь вже зробили тридцять відсотків, пан Петро Антип уже десь тридцять відсотків зробив цього проекту. Ну, звісно, що він ще буде тягуватися, дороблятися, ця частина, що зроблена, але ми рухаємося вперед.
Е, Тобто під час форуму е, е, триватиме робота зі створення «Космогонії», чи будуть перерви на цей час?
Зараз пан Петро, він просто в відрядженні, і він буде десь, по-моєму, на наступному тижні, і особисто він появиться.
Угу.
А насправді робота триває, тому що це дуже великий проект, це ж треба робити картини, підрамники, каркаси. Це задіяно десятки людей в цьому проєкті.
Угу.
А скажіть, чим саме е, проєкт цікавий зараз в наш час е, може бути і для кого? Ну, ми вже зрозуміли, що науковці от якраз на форумі будуть, це, звісно, що дуже цікаво. Там навіть були назви таких наук, що я, що я вперше читав. Але е, для кого ще може бути цікавий цей проєкт е, в наш час?
<clears throat> Цей проєкт, він цікавий для кожної людини, яка задумується про сенси життя, для чого на цій планеті і що вона має зробити для того, щоб не просто там залишилася відзнака в гаражі, а щоб трошки більше. Тобто будь-яка людина, яка прийде з будь-якої галузі, вона отримує щось нове, цікаве, яке їй буде корисне.
Е, То цей форум триватиме кілька днів, чи це він одноденний? І ви ви згадували, що це міжнародний, так, то чи відомо вам, е, хто буде представляти якісь інші зарубіжні країни?
Ні, один. Це будуть представники ще з Польщі, буде Барбара Чернецька, Тобто, от так, з Білостока вона буде.
Угу. Вона представлятиме якісь наукові кола чи, чи, чи культурні?
Так, вона, от, Барбара, вона буде говорити про космогонію світу і місце жінки в ній. Тобто, ну, надзвичайно цікаво. Тобто, ідея цього форуму – це трансдисциплінарність. Сьогодні в кожна дисципліна, вона вже дуже глибоко вивчена. А всі відкриття і всі якісь прориви інноваційні відбуваються на дотику наук. Якраз от ми зробили такий форум, що з різних галузей люди, і серед своїх колег ти ніколи цього не почуєш, що можеш почути завтра на форумі, тому що там будуть із різних галузей, але які займаються однією, однією проблематикою.
Пане Вікторе, а чи не обійдете тему війни, яка триває вже більше року в Україні, чи ця, цій темі теж буде присвячена якась частина форуму?
Так, звісно, тому що ну, космогонія і війна – це ж е, космогонія, якщо брати людську космогонію, це ж історія війн. Завтра буде виступати Андрій Клімашевський, і він якраз буде говорити про велику війну і глобальні е, трансформації в контексті міфології, історичної пам'яті і цивілізованого поступу. Е, тобто відомо, що ми сьогодні, оця наша війна, вона є зламом в історії. І, тобто все в світі розвивається стохастично детерміновано. Тобто якась точка біфуркації, в якій ми куди підемо, там вже будемо йти. І якщо ми підемо не в ту сторону, світ піде не в ту сторону, в цій точці, в якій знаходиться він, то він може бути зовсім іншим. І, і про це ми будемо говорити. І дуже багато від нас залежить, і будемо це актуалізувати.
Угу. Пане Вікторе, якщо загалом говорити за цей рік війни, то чи помітили ви зацікавлення українців і, можливо, іноземців, які приїжджають до вашого музею саме в культурному плані, чи все-таки через війну це відходить на другорядні ролі, чи навпаки?
Ну, я би сказав, що воно так по синусоїді. Спочатку, звісно, там був шок для всіх, і десь через місяць, через два всі дуже жваво починають цікавитися. Тобто в іноземців якісь свої мотиви, для них така пізнавальна функція, що це за країна, що це за мужній народ і що це в них за мистецтво. А українців це там більше якась компенсаторна функція, тобто гедоністична, тобто відвідавши музей, відвідавши, подивившись картини, люди заспокоюються, такий психотерапевтичний ефект є. Коли твоя голова зайнята пізнанням, в тебе відходять переживання на інший план. Так, у нас, ми так побудовані, одна півкуля за одне відповідає, інша за інше. І коли активізуєш цю півкулю, що відповідає за естетичне, то відповідно ця, що відповідає за ці переживання, вона, вона гальмується.
А скажіть, пане Вікторе, цей проєкт планувався ще до вторгнення повномасштабного, і, але я так розумію, що почав втілюватися в життя вже після нього.
Весь проект «Космогонія»?
Так.
Дивіться, ми до вторгнення масштабного планували провести в Луцьку бієнале, і тема його мала бути полігон. І ми в лютому місяці минулого року розіслали по всьому світу запрошення. І в нас влітку минуло, минулого літку мало бути дуже багато людей з усього світу. У нас мало бути десять локацій цього бієнале. Це мало бути щось фантастичне, така українська Венеція. Але в зв'язку з тим, що трапилось то, що трапилося, звісно, про ніякі бієналі зараз мова не йде. І ми, але все одно треба щось робити, сидіти ж не можна, і треба робити щось велике, і тому ми вирішили зайнятися цим проектом.
Угу. Ну, але все-таки ідею з бієнале ви відклали до перемоги чи взагалі відклали?
Звісно, ми її реалізуємо, ми цю ідею без сумніву реалізуємо, і те, що Луцьк стане статичним центром України, я в цьому навіть не сумніваюся.
Ну і насамкінець, пане Вікторе, нагадайте ще раз нашим глядачам та радіослухачам про арт-форум, який має завтра розпочатися, де і коли його можна буде, куди можна завітати і де воно почнеться.
Дивіться, фізично офлайн можна завітати в музей сучасного українського мистецтва Корсаків, це що в Адреналін Сіті Карбишева один, в одинадцять годин. Але на нашій сторінці музею можна доєднатися онлайн і подивитися ті виступи тих спікерів, які вас цікавлять.
Угу. Дякуємо вам. Отож, куратор проєкту «Космогонія» Віктор Корсак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякуємо. На все добре.
Дякую, дякую, до побачення.